Вітаю, друзі, на нашому продовженні нашого марафону, нашої можливості створити освітянське шкільне середовище більш підтримуючим, мирним та ресурсним. Сьогодні поговоримо про формати зустрічей, про те, в якому форматі і як ви будете організовувати і можете організовувати роботу з вашими колегами та створювати ці позитивні підтримуючі зустрічі, які надають натхнення і вам, і вашій команді. Є декілька важливих фокусів уваги, які нам необхідно втримувати для того, щоб зрозуміти, який саме формат підтримуючої зустрічі нам обрати. Це як часто ви будете проводити такі зустрічі, а по-друге, це е, якої довжини буде, да, як довго буде тривати сама зустріч. Зрозуміло, що якщо ви хочете збирати е, групу на чотири години, робити це кожен день навряд чи вийде, да, тому що освітяни – це люди, які дуже навантажені, багато задач, багато роботи, а ваша підтримуюча зустріч повинна підтримувати, да, бути частиною якби екосистеми життя освітянина, да, в реальних умовах а, сучасної України, повномасштабного вторгнення. І, а потім, да, якщо ви будете продовжувати, я сподіваюся, ви будете продовжувати, тільки попробуйте мені не продовжувати. Таким чином, о, да, ми розуміємо, що час обмежений, час обмежений, а, а з одного боку. А з іншого боку, якщо проводити зустрічі не часто, да, епізодично, то і результату не будуть. З нашого досвіду ми зрозуміли, що регулярність – це майже дорівнює ефективності. Ті митці згоди, які проводили свої зустрічі регулярно, з постійною якомусь графіку, їх команди, їх колективи були більш ресурсними, більш наповненими, і там саме траплялася ця магія трансформації освітянського колективу, от магія трансформації цього шкільного середовища. Тому що регулярність дорівнює ефективність. Тому вам треба буде, обираючи формат вашої підтримуючої зустрічі, втримувати ці два фокуси уваги. Як довго може проходити ваша зустріч і з якою регулярністю, періодичністю. У нас є різні досвіди в наших митців згоди. Деякі учасники проводили репетицію, господі, репетицію, це от моє театральне життя. Скидиш, Рома, ти митець згоди зараз.
Деякі освітяни проводили свої підтримуючі зустрічі кожен день. Але це були невеличкі зустрічі, п'ятнадцять хвилинки зранку, з руханкою, з диханням. І це було дуже потужно, дуже сильно. Воно надихало весь колектив або ту групу невеличку, яка збиралася, на позитивний і ресурсний день, да, якби, яким би важким він не був. І це прям робоча історія. Да? Тобто деякі освітяни проводили підтримуючі зустрічі декілька разів на тиждень. Це було такий типу а-ля йога. Да? Тобто це е, щось медитативне, да? Тобто пам'ятаєте нашу практику дерева, яку я показував в попередньому, е, попередньому відео, е, щось таке. Да? А деякі, ну, але зазвичай, да, з того, що от ми бачимо там здебільшого, це зустрічі раз на тиждень, година зустріч. Саме такий стандарт я вам і пропоную. Звичайно, ви можете робити, як вам більше підходить для вас, для вашої освітянської спільноти, для вашої школи, для тих обставин, в яких ви знаходитесь. Але я буду базуватися на найбільш поширений формат. Це щотижневі зустрічі протяжністю година-півтори. Будемо на цьому базуватися. Ще одна важлива складова, яку, окрім як часто проводити і як довго триває сама зустріч, це про контент. Да? Чим наповнювати ваші зустрічі. Тут треба дуже уважно дивитися на те, що вас самих надихає. Да? Якщо вас надихає якась арт-техніка, чи якийсь проект, чи ще щось, це дуже важливо, тому що ваша мотивація, ваша енергія, той процес, який ви будете пропонувати, він повинен вас запалювати. Це те, що вас надихає, тому що якщо ви не, не надихаєтесь, то й надихнути інших вам буде важко. Тобто ви повинні якби бути фанатом е, того, що ви е, збираєтесь пропонувати е, вашим колегам. От. І в цьому моменті, да, то есть, але, але, є завжди але. Е, але в цьому моменті тут треба бути ще дотичним до того, що може бути і відгукуватись вашим колегам. Тобто обрати такий от, е, момент е, зв'язку, да, дотичності. Е, тобто це з одного боку і вас надихає, і може бути цікавим вашим колегам. Якщо це не зрозуміло, да, можна зробити таку першу експериментальну зустріч, якщо що, потім змінити е, наповнення. Але от вам дуже важливо поєднати контент, да, тим, чим ви будете наповнювати ці зустрічі, воно надихає і вас, і ваш колектив, вашу команду, учасників вашої підтримуючої зустрічі. Ну да, було б смішно, якби я всіх митців згоди освітян заставляв би займатися сучасним мистецтвом, тут от валятись на асфальті. Добре, що я вже такого не роблю, але було.
Важлива ця дотичність, що і вас надихає, і надихає ваших колег. З нашого досвіду ми обрали декілька основних напрямків, які реально взлітають, які прям відгукуються багатьом колективам і про які я зараз вам розповім, щоб вам було з чого обрати. Перша, дуже популярний напрямок, який дійсно працює, це арт-техніки. Це може бути е, кукла-мотанка, орігамі, малювання мандал або будь-яка творча е, дія, да, де людина може руками або разом е, з іншим колективом, да, робити якусь творчу діяльність. Це може бути сумісний рисунок, е, це може бути спів, це може бути складання віршів. Це, тобто, да, будь-яка творча дія, вона з одного боку дає можливість відреагувати емоції, да, тобто, а в наш час це супер важливо. А з іншого боку, це можливість надихнутися, тому що творчість, вона розкриває серце, да, це той результат, я бачу результат своєї діяльності. Якщо ми говоримо про освітян, то у нас така постійна текучка, да, і така творча діяльність, коли а, учасники вашої підтримуючої зустрічі виходять з неї з якимось реальним арт-об'єктом, да, чи якоюсь витинанкою, чи той самий орігамі, чи кукломотанкою, воно, ну, дуже працює. Да, тобто щось, що можна покласти. Да. А, митці згоди, які а, прям практикували ці, вони там ділилися, що учасники прям колекціонують, виділили цілу полицю в своїй кімнаті, да, або кабінеті, де вони складали, це для них було як майже а, тотемні обереги, а, такі предмети сили. От. Це арт-техніки. Ви можете брати тільки один компонент, тобто постійно малювати. Да? Тобто така буде група малювання, якщо це ваш шлях. Або можете постійно змінювати і обрати різні техніки е- і робити це з вашими освітянами. Важливо в цьому компоненті це і вербальна складова. Тобто люди не просто приходять і одразу починають малювати, да? Тобто є невеличкий зворотній зв'язок, як ви зараз, от, з чим сьогодні будете працювати, про що сьогоднішня буде практика для них. От, да? І після того, ну, звичайно, дати зворотній зв'язок. Але уважно а, слідкуйте, щоб освітяни не оцінювали один одного, не казали, це добре, це погано, да? А просто ділилися, що їх надихає. Да? То практика я висловлювання. Про це ми більше поговоримо в наступних відео, про те, як давати зворотній зв'язок е, і не конфліктувати, використовуючи язик вербального насильства, а навпаки мову любові та діалогу. А, а, тобто, а це важливо слідкувати про Те, як учасники дають зворотній зв'язок про творчість, щоб, ну, щоб коли ми щось створюємо, ми дуже тендитні. Да? І нам, навіть якщо хтось вважає, що це некрасиво, для мене це, як, знаєте, власна дитинча, йому важливо е, до цього ставитися обережно. Ну, плюс арт-техніки чому прикольні, тобто це фоточки, це є що викласти в Інстаграм. От, дуже круто виглядають фотки, де а, дорослі освітяни створюють якісь чудові арт-об'єкти. Ще один е, формат підтримуючої зустрічі, ми називаємо його чаювання. Да? Це коли ваша підтримуюча зустріч, ви збираєтесь разом з учасниками, берете чай, каву, а можливо щось міцніше, але це треба узгодити з адміністрацією або нікому не казати. Да? Це шутка, то ще скажуть, що я тут агітую за алкоголізм людей. Ви збираєтесь разом в якомусь затишному просторі, про простори ми казали в попередньому відео, і організовуєте так, що люди п'ють чай, приносять смаколики, це теж класно, коли кожен щось приносить. П'єте чай і про щось розмовляєте. Да? Можна робити такі чаювання тематичними. Деякі митці згоди приносили з собою там мак-карти, приносили якісь там, робили там поетичні вечори, коли там п'ємо чай і читаємо улюблені вірші. Чи можна зробити як книжковий клуб, коли е, якусь книгу е, чи фільм, да, обговорюємо, дискусія. Але зазвичай це такий от шерінг, то, що кажуть, зворотній зв'язок, коли кожен учасник трошки розповідає про своє життя, отримує підтримку і така от обмін історіями. Да? Тобто це дуже важливо в наш час, коли є простір для себе, є простір для е, ваших колег, коли ви можете бути почутими і почути інших. От, тому що в тому середовищі, в якому ми е, зараз знаходимося, ну, багато самотності. Да? Тобто ми самі е, стаємо перед викликом. Да? Так, ми об'єднані як нація зараз, але часто буває так, що проблеми, їх багато, і ми сам, самі в, е, з цим стикаємося. Да? І от таке от коло однодумців, е, коло чаювання кожен тиждень, там, в п'ятницю чи в якийсь інший день, коли у вас є можливість зібратися на годинку-півтори, ваша підтримуюча група буде дуже важливою для учасників, тому що там є можливість бути почутими. Тобто, якщо вас мотивує от збирання людей і таке чаювання, а бути чайним мастером, іноді митці згоди прям приносять от, для чайної церемонії, да, китайської, от, і проводять для своїх учасників, це теж дуже круто. Або просто по-нашому заливаємо ліптон і просто розговарюємо, болтаємо, балакаємо за наше життя. От, Боже, скільки русизмів в моїй мові, коли це вже закінчиться?
Наступний формат підтримуючої зустрічі – це тренінг і тренінговий формат. Про що це? Коли є тема, наприклад, ми сьогодні тренуємо ненасильницьке спілкування, або ми тренуємо сьогодні емпатію, або ми тренуємо сьогодні ораторську майстерність, або сценічну майстерність, або ми тренуємо сьогодні многозадачність, або ми тренуємо сьогодні. Да? Тобто, коли є тема, об'єкт дослідження і навчання, коли ви пропонуєте вашій групі деякі вправи, які спрямовані на те, щоб їхні навички, їхні компетенції поліпшилися, розвилися. Часто цей формат зустрічі обирають шкільні психологи, адміністрація, яка бачить необхідність в розвитку окремих компетенцій у освітян. Іноді це може бути запитом і від самої групи. Там вони кажуть: слухай, ти такий класний ведучий різних заходів, розкажи, як нам це робити. Да? Тобто, вот. Може це бути тренінг з вокалу. Да? Тобто у нас є декілька митців згоди, які прям проводили співоче коло, це от вільний голос, вільний спів, да? Оці, ці практики теж є таким в якому сенсі тренінговим форматом. Тобто, коли є деяка мета по розвитку навичків. Вас це може надихати. От є освітяни, у яких така сильна тренерська мотивація, да, їм важливо щось навчити інших. От. І якщо це відгукується вашому колективу, то тренінговий формат саме для вас. Ще один формат підтримуючої зустрічі – це проектна діяльність. Коли у вас є якась мета, наприклад, ви хочете зібрати на дрон, чи вам важливо там розкрутити аккаунт школи, чи, да, тобто ви ставите собі як команді якусь мету. Є колективи і є такі ведучі підтримуючих зустрічей, яких драйвить, да, яких надихає якийсь конкретний результат. І тоді ви дієте в рамках проєктної діяльності. У вас є проєкт з конкретною метою, зазвичай вона організована в часі, є якісь вимірювальні показники, та, тобто це, там у нас, якщо це ви хочете розкрутити аккаунт школи і вам важливо, щоб ви сіяли на просторах соцмереж, да, то у вас є там скільки повинно бути підписників, за який час ви це зробите. І тоді ви можете робити, да, от ваші підтримуючі зустрічі, це про створення контенту. Ви робите фотосесії, придумуєте якісь ролики, контент, щось розповідаєте корисним вашим, вашій аудиторії. Можливо, ви хочете розповісти про життя вчителя, да, або створюєте якийсь YouTube-канал, який надихає вас і ваших колег. Можливо, ви хочете поділитися і налагодити місток з учнями, з батьками. Да? І про це вам в неформальній формі через камеру і екран ви можете таке створювати. Або плести сітки, да? Або збирати а, переселенцям, а, або а, саджати дерева, да? Або соняшники. Да? Тобто ви придумуєте такий процес. Да? І тоді зустріч – це прописаний формат а, проєкту, де є підготовча стадія, да, коли ви збираєтесь і думаєте, ага, що нам треба для цього, коли нам треба, як треба, з ким треба домовитись, розподіляєте ролі, потім ви починаєте реалізацію активності, да, по плану, створюєте це, да, і виходите до фіналу. Да, і таким чином ваша підтримуюча зустріч, вона от про таке от досягнення мети, досягнення результату. Якщо ви така людина, яку надихає проєктна діяльність, і ви бачите, що це відгукується у однодумців, то це прям крутий підтримуючий формат. Тому що це про те, що, да, от те, що я казав про арт-техніки, що м, освітяни – це процес, да, ми постійно в рутині знаходимося, а кожен день одне і те саме. А проєкт, він дає лінію часу, да, що є початок, кульмінація і фінал. Тобто, таким чином, проєктна діяльність, вона дає змогу вам а, отримати оце відчуття а, здобуття результату, що теж важливо і теж дає такий, а, такий прилив дофаміну, да, такий гормон радості і досягнення. От. Тому, якщо проекти – це про вас, то ваші підтримуючі зустрічі можуть бути формати проєктної діяльності. Ще один формат підтримуючих зустрічей, ми називаємо їх командоутворюючі або тімбілдингові, да, тобто на англомовний манер. Про що це? Це поєднання тренінгового формату і формату проєктного. Тобто, коли метою проєкту є сама група, да? Тобто, коли ви хочете з групи зробити команду, злагодити, це різні вправи на командоутворення, на разом щось робимо, там, разом дорахувати до двадцяти одного, разом намалювати з закритими очима. Тобто, ну, багато тренінгових вправ, я впевнений, що ви їх знаєте, якщо ні, то запитайте, ми вам розповімо. Вони є в нашій книжці. Це про те, як команді знайти зв'язок один з одним, да? Знайти. Але чим відрізняється команда від групи? Тим, що, тим, що у команди є мета. Да? Тобто, тому це поєднання тренінгу і проєктної діяльності. Яка мета вашої групи? Да? І завдяки розумінню цього ви зможете зробити з групи команду. Часто цей формат обирають саме психологи, освітяни, да, освітянської е, середовища, або адміністрація, да, яка бачать в тому, що колектив треба перетворити на команду, щоб всі працювали разом, надихалися один одним, був взаємозв'язок, взаємопідтримка, да, тому що команді характерно рухатись до спільного результату, підтримуючи кожного учасника команди. От, тому що таким чином цей результат і буде досягнений. Тобто, таким чином ви можете обрати командообразуючий формат підтримуючих зустрічей. Ось, це були наші основні напрямки підтримуючої зустрічі, формати. Арт-техніки, чаювання, тренінговий формат, проєктний підхід, командоутворення. Це наші основні види е, підтримуючих зустрічей, які ми бачимо. Але, звичайно, це не обмежується е, тільки цим, тому що їх можна змішувати, винаходити нові. Це ці формати ми розповідаємо вам із нашого досвіду, з досвіду е, п'ятирічного експерименту митців згоди, да, який ми впроваджували і який бачимо такий результат. Ви можете вибр-, обрати власне, да, те, що саме вам дотично. Можливо, це буде взагалі спортивна секція, йога або шахи. Це не важливо. Важливо, щоб це вас надихало і надихало вашу групу. І створювало той самий простір, ту саму атмосферу підтримки, довіри, безпеки, яка необхідна вам для того, щоб комфортно почуватися в освітянському просторі вашого навчального закладу. Прикладом такого підтримуючого простору є наші фруктові вечірки. Тому що спільнота митців згоди постійно організовує фруктові вечірки саме для педагогів, на які я вас теж запрошую, якщо будете в Дніпрі, обов'язково до нас завітайте. Ми всі анонси у нас є на сторінки наших соцмереж. Дуже просто. Ми поєднуємо там декілька форматів. Спочатку у нас є якась творча взаємодія, барабанне коло, співи, спільний малюнок. Потім у нас є такий невеличкий формат майстер-класів, коли кожен учасник може щось е, провести. Іноді це буває казкотерапія, або якась карткова гра, або проєктивна техніка, е, якою освітяни діляться один з одним, проводять такий невеличкий майстер-клас. Звичайно, у нас є потім чаювання, де ми випиваємо чайок, робимо фотосесії з банерами. У нас зазвичай, чому називаються фруктові вечірки? Тому що кожен раз у нас є якась фруктова тематика. Кавунова, персикова, полунична. Тобто, да, і учасники приходять в таких кольорах, заздалегідь домовляючись, і роблять фотосесію. Тобто, візьміть собі на замітку, це теж круто працює в фотосесії, да, і якийсь Домовленість про якийсь колір, який ви обираєте для вашої зустрічі. Ви теж можете це використовувати як ідею, тому що ми любимо всі фотографуватися, багато, не буду загальнити, багато хто любить фотографуватись. От, в нашому сучасному а, публічному світі, а, де можна виставляти свої фотки. Вчителям з цим, звісно, звичайно важко, тому що багато цензури, багато суцільного тиску, але я думаю, що вони впораються. А, Ось, а після того, після чаювання, коли всі поболтали, да, насолоджувалися якимись е, смаколиками або фруктами, ми робимо виступ плейбек-театру. Да? Тобто це така арт-техніка, яка розвиває спільноту через особисті історії, актори їх відіграють на сцені. Ось, це підтримуючий захід. Так, він великий, він займає багато часу, тобто це десь чотири години. Тому ми проводимо його десь раз на півтори місяці, да? Тобто, тому що він займає великий час і освітянам потрібен час, щоб якби виділити його на таку підтримуючу зустріч. Але результат цього підтримуючої зустрічі, він, ми відчуваємо його ще довго, тому що був сильний такий вплив, сильний імпакт, да, сильний внесок, саме підтримуючий під час цієї зустрічі. Ось це приклад того, як ми робимо це для великої спільноти. Да? Ви щось схоже можете робити для вашої групи в вашому освітньому закладі. Важливо, ефект від вашої підтримуючої зустрічі буде підсилюватися, якщо ви будете тримати зв'язок з вашими учасниками між цими зустрічами. Використовуйте чатик, який ви створили на початку, про який ми розмовляли, як його створювати на попередньому відео. А, якісь флешмобчики, а сфоткайтесь так, а напишіть то, а як ви зараз, от, а що вам хочеться, а що було. Тобто та, така неформальна підтримка і зв'язок з учасниками після вашої підтримуючої зустрічі а, і перед попередньою, наступною, попередньою, наступною, перед наступною, а, він допоможе вам підсилити ефект. Да? Тобто ви створюєте такі маячки, да, які а, надихають ваших учасників і дають змогу а, згадувати цю позитивну а, атмосферу, яку ви створили під час підтримуючої зустрічі протягом всього тижня, да, яку а, тиждень може бути наповненим багатьма проблемами, роботою, емоціями, да? Але от така от підтримка в чаті, живий чат, він надихає і дає змогу той підтримуючій зустрічі, яку ви зробили, працювати протягом довшого часу, ніж якщо цього, цього а, спілкування в чатику немає. Тому дуже рекомендуємо використовувати чат і готуватися до наступної зустрічі, і згадувати попередню, таким чином а, підживлюючи життя вашої групи а, між зустрічами.
Тож, друзі, ми знаходимося на суперкрутій точці нашого марафону. Ми вже визначилися, як себе підтримувати, як збирати групу і що з ними проводити. Тобто зараз вже час це зробити. Бажаю вам натхнення, бажаю цікавих взаємодій з вашими учасниками і вже час створити вашу першу зустріч. Діліться, з якими викликами ви е, зустрічаєтеся, що вас надихає, пишіть нам, якщо є будь-які питання, задавайте. Ми поруч. Впевнений, що у вас все вийде. Наснаги!